Майже сім тисяч гектарів під дубом, грабом та вільхою. Такі лісові угіддя Заремлянського лісництва Баранівського лісгоспу. сімдесят відсотків насаджень складає дуб віком півстоліття. Через надмірну вологість ґрунтів найбільша гордість стала найбільшою проблемою.
Почав сохнути дуб, це таке проблематичне питання було, проблема, да. О, і потім почала сохнути ясен, і зараз на сьогоднішній день ми масово, можна сказати, такими великими об'ємами вирізаємо єль європейську.
Нові насадження на місці суцільних санітарних рубок мають вже інший склад. Переважними породами стають липа та вільха. Остання не лише має стійкість до вологих ґрунтів, деревина вільхи стає стиглою значно раніше за дуб та вирізняється високими декоративними властивостями. Задля лісовідновлення у господарстві активно займаються вирощуванням розсади.
Основна задача стоїть створити нормальні лісові насадження. Це у нас десь на рік припадає сорок п'ять, сорок п'ять п'ятдесят гектарів лісовідновлення.
Тож першість з-поміж лісництв заремлянські лісівники вибороли не випадково.
Першість відзначається за тут, <clears throat> можна сказати, не за одним показником, а за багатьма показниками, тому що це є саме перше, це естетика виробництва, потім лісорозведення, планові показники.
Одним з важливих напрямків лісової галузі є просвітницька діяльність. Заремлянське лісництво у цій справі не бажає поступатися великим лісовим господарствам. Відтак неподалік контори лісництва створюється справжній екологічний центр.